Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і в цьому відео я вам хочу розповісти гарну новину, а саме вихід фізичної копії саме Dune The Battle for Arrakis Extended Version, створеної паном Віталієм, він же Retrogaming in UA. Покликання на його телеграм-спільноту ви знайдете в описі до цього відео. А для початку, шановне панство, не забувайте протискати подобайки, підписуватись на канал. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо. Зараз все розповім, що воно таке і з чим його краще їсти. Погнали! І так, Дюна – це той проєкт, над котрим пан Віталій дуже багато років не тільки мріяв його розробити, але і теж працював над ним. Раніше була можливість десь знаходити оці development kit від розробників, потім Sega все це підчистили, підтерли, але ще в ті часи, коли пан Віталій сидів, я наскільки зрозумів, на англомовних сайтах, була можливість все це знайти, закачати собі і залишити, щоб потрошку займатися якоюсь розробкою. Так ось йому пощастило, тому що спочатку це в нього була тільки ідея на майбутнє і проєкт, котрий був в думках, була така собі мрія. І от з нещодавнього часу ця мрія здійснилась, і ми побачили, вийшов в світ, так би мовити, картридж для справжніх залізобетонних ретро-гравців, хто не грає на емуляторах, а грає саме на залізі. З цікавого, окрім того, що тут супер якісний бокс, він дійсно такий, як в оригіналі, ви ще й отримуєте створений власноруч мануал. Мануал в нас має українську мову, український опис, також сам картридж виконаний на базі оригінального картриджу, тобто тут і позолота, і все є як раніше, випаюється оця мікросхема, запаюється саме вже коли після програмування нова. І ось ви отримуєте, так би мовити, дійсно справжню автентичність, коли в тебе мануал по якості, якщо чесно, ну ще краще, ніж раніше робила Sega. Оригінальний, так би мовити, картридж, якісний бокс, котрий йде, є прозорий, а є чорний. Але якщо ви полюбляєте, обожнюєте великодки, то в прозорому йде ось такий, так би мовити, артбук. Тобто тут можна побачити ще додаткові позаду малюнки. І, власно кажучи, особисто для мене, ну, прозорий найкращий. Виглядає неймовірно. Sega ще більш підкреслює, яка вона була дійсно в свій час якісна і гарна. Окрім цього, це гарна новина саме для українців, для ретро-спільноти, у тому сенсі, що ця гра і цей картридж був створений власноруч українцем, для українців, для ретро-двіжухи. Тобто, щоб гравці могли отримати ось ці гарні емоції, спогади, як воно було в дитинстві. Для кого ця гра? Одразу даю відповідь. Ця гра для тих, хто, по-перше, фанат Дюни, по-друге, вона більш складна, але окрім цього, як пан Віталій каже, він хотів її зробити такою, як в свій час розробники і бачили. Тобто багато чого тут було виправлено. Комп'ютер тепер трошечки по-іншому обмірковує дії, гра більш стала складною, але для тих, хто шукає новий контент, нові місії, не хвилюйтесь, вони тут теж є.
Це база, це фундамент.
Наприклад, в мануалі можна побачити, ось тут є вибір кампанії. Можете побачити також, наскільки мануал якісний, він кольоровий, він гарний. Тобто друк тут 10 з 10, я такої якості, якщо чесно, ще не тримав в себе в руках. Це, ну, немов якийсь гарний мальопис з 90-х, але по дюні. Це тупо не контриця, 10 з 10. Так ось, окрім стандартних дефолтних кампаній, коли в тебе тут є дім Атрідесів, дім Ордосів, так само Харконенів, тут ще додатково є фракції за фременів, можете ось тут побачити. Теж у нас є можливість за імперію бачити, пограти. Місії будуть трошки відрізнятися. Тобто, якщо ви базовано вже проходили Дюну, то вам краще одразу починати з додаткового контента. Він не буде попсовий, він не буде такий, що приїдьте, загасіть якусь іншу базу, перемогти ворога. Вони будуть відрізнятися тим, що там вони поступово будуть вам або сюжет якийсь додатковий розповідати, або когось треба захистити. Тобто це вже буде не така попса, як раніше було, а дійсно додатковий контент, заради котрого багато хто, напевно, і чекав цю гру і цю версію. Мені дуже подобається ось ця картинка, де намальована саме секретна зброя. Я поки що не запускав гру, але з того, що я побачив в мануалі, ну я вже маю бажання просто сидіти і розглядати цей мануал, тому що він, по-перше, українською мовою, де ви ще знайдете таке. Також він дуже якісний, гарно намальований. Ну, в мене враження приємні. Видно, що створено саме з любов'ю. Ви просто подивіться на ось цей артбук, подивіться на ось цю головну сторінку. Ну і скажіть, що це не якість, це просто пушка. Пан Віталій, знімаю капелюха, це дійсно пушка, бомба, петарда, ракета. Також, кому цікаво, ось такий йде картридж, щоб могли побачити. Так, картридж саме йде оригінальний. Всередині перепаюється в нас ось ця мікросхема, і ви отримуєте автентичний, дійсно, як оригінальний, як в один в один картридж. Що по ціні, спитаєте ви? 2000 гривень прозорий бокс, 2200 йде чорний бокс. Окрім цього, скажу чесно, вже картриджів немає, і вам прийдеться робити предзамовлення і чекати, ставати в чергу, тому що Все розібрали, все розібрали, розлетілися як гарячі пиріжки. Я розумію, зараз у емуляторщиків просто отак щелепа відвисає, як же так? Ну ось так, шановне панство, емуляторщикам, вибачте, не зрозуміти, що таке дійсно якісна, справжня, фізична копія, тим паче для поціновувачів Дюни. Я не знаю, я сподіваюся, що я зможу її пройти. Ми будемо проходити цю гру на ефірах, тому приходьте сьогодні до мене на ефір. Пан Віталій буде в голосі, він розповість трішечки більше інформації щодо створення, щодо ідеї у цього всього. Але поки що з того, що я побачив, мануальчик, картридж, бокс, ну, хоча б те, що ви можете побачити і помацкати, і якщо ви якусь створюєте колекцію, воно того точно вартує. Воно того вартує. Навіть якщо б там не так багато було додаткового контенту, а він є. І тут важливе питання, що все в дрібничках. Наприклад, на початку от там є така стрілочка, котру на сєшку не було, але в цій грі є, потім десь там то колір, то якісь трошки будівлі, ще щось виправлено. Тобто дійсно підійшли до цього питання якісно, з любов'ю, створювалось гарно. І це відчувається. Ще раз, покликання на пана Віталія знайдете в описі. Для фанатів це дійсно знахідка, для тих, хто ніколи з Дюною не знайомився, або, ну, йому, так би мовити, вистачає тої версії безкоштовної, що є, і для нього ось ці всі різноманітні автентичні колекції різні, там, чи воно в тебе повний комплект, чи не повний. Для тих, хто не збирає картриджі, для тих, кому це все байдуже, я думаю, їм Дюна не потрібна. Це просто не для них це створювалось. Це для тих, хто саме про емоції, про відчуття, про враження і про додатковий контент. Додатковий контент саме малось на увазі не тільки в грі, а емоційний стан теж. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Ось така вона Dune The Battle for Arrakis Extended Version. Ось така вона якісна, гарна робота від пана Віталія. Ще раз йому велика подяка за можливість проходити цю гру на ефірах. Якщо що, то не хвилюйтесь. Паролі на рівні в мене будуть особисті, так би мовити, для ютуберів. А у вас будуть, якщо ви захочете зробити предзамовлення, паролі свої. Тому приходьте, дивіться, підтримуйте канал подобайками і кому цікаво, звертайтесь до пана Віталія. Ще раз всіх обійняв. Дякую всім, хто вчора підтримав збір на ЗСУ. Ви тупо найкраще. І хто, до речі, приймав участь і побачив свої там ніки, будь ласка, напишіть, бо пан Астронавт не може його знайти, а пан Роман Ель відмовився. Побачимось в прямому ефірі.